Пригоди Марка.
Всім привіт! Я сьогодні таку машинку однокласника побачив. Просто супер! І одразу мені захотілося таку ж. Але я згадав одну історію і одразу перехотів.
Дівчатка, дивіться, яку мені ляльку тітка подарувала.
Яка чудова!
Як жива, дай погратись.
Зачекайте, не торкайтесь її, бо вона новенька, я сама з нею ще не награлася.
Чого?
А де вона її купила?
Ха, вам такої не знайти.
Чому ж?
Бо це мені тітка з самої Америки привезла.
Привіт, дівчатка! Що це у вас?
Дивись, Марк, яку мені тітка ляльку з Америки передала.
Нічого така.
Нічого, та це ж найкраща лялька. Іншої такої не знайдеш.
Ха, подумаєш.
Щось мені не віриться, що вона з Америки.
От і не вірте, а я і не дам вам поігратись.
Дуже треба.
Сама грайся як така.
Дівчата, ну не сваріться.
А ти, Марк, не лізь.
Так, ми самі розберемося.
Даринко, Даринко, поспішаємо.
Куди, бабусю?
Тітка вже їде, ходімо попрощаєшся.
Тітонька, моя люба тітонька, я біжу, я вже біжу.
Дивись, дивись.
Що?
У Даринка випала її суперлялька.
Побігли?
Побігли, доки її ніхто не взяв.
Що будемо робити?
Давай її викинемо у сміття. Хай Даринка знає, як вихвалятись.
Ти що? Краще її забрати і заховати.
Дівчата, що це ви тут робите?
Нічого.
Іди звідси.
Чого ви такі злі?
А якщо він щось запідозрив?
От кажу я тобі, давай викинемо у сміття.
Таку гарну? Ні, давай я заберу її додому.
Ти? А чому це ти?
Бо ти її хочеш викинути у сміття.
Ага, будеш ще й ти ходити вихвалятись. Віддай.
Ні, ти віддай.
Стійте, дівчата, що ви робите?
Віддай!
Ні, не чіпай.
Та це ж Даринкина лялька.
А, це ж моя лялька. Що ви з нею робите? Ви її ледве не поламали.
Це вона.
Я? Ні, це вона.
Ви обидві ледь не зламали мою ляльку.
Дівчата, заспокойтесь. Краще скажіть, навіщо ви це зробили?
Просто Даринка почала вихвалятись.
І не давала нам погратись.
Бо це ж нова лялька.
А навіщо ти вихвалялась?
Ага, і нам захотілося гратися з нею.
Ну, вибачте мене, дівчатка.
І ти нас вибач.
Давайте гратись разом.
Як добре, коли все мирно закінчується. А уявіть, що було б, якби вони не помирились? Через якусь ляльку назавжди посварилися б три подруги. Тому бажаю вам ніколи не сваритися, а завжди миритися. Бувайте!